Стовідсоткові пільги на всі комунальні послуги, які надають комунальні заклади та підприємства Тростянецької громади для почесних громадян Тростянця та їх родин. Таке рішення затвердили на сесії Тростянецької міської ради.
Цей статус повинен бути не лише е, якимсь орденом чи символом, да, який буде вдома лежати в шкафу там, чи на полочці і символізувати той подвиг чи ті заслуги, які та чи інша людина зробила. Цей статус повинен щось давати, в тому числі матеріальні якісь пільги, якісь блага, які людина отримує в громаді. Тому ми зараз цей знак вручаємо нашим загиблим героям, їх родинам, дітям, матерям, жінкам загиблих наших воїнів. Загалом дев'яносто три наших воїна сьогодні вклали своє життя вже, які підтверджені, да, на жаль. От, і ми такі знаки вручили. І от цей кожен знак хочеться, щоб він щось, щось значив в їхньому житті.
Заступниця голови Людмила Линник доповіла присутнім та озвучила весь перелік послуг, на які поширюються пільги.
Це, зокрема, пільги щодо безкоштовного проїзду комунальним транспортом на території всієї громади, тобто як міським, так і в сільські населені пункти. Також це стовідсоткова пільга на харчування дітей в закладах дошкільної та загальноосвітньої освіти, безкоштовне навчання в музичній школі, безкоштовне відвідування заходів, культурно-масових заходів, що організовуються Тростянецькою міською радою, закладами культури, виставки, виставки, експозицій, музеїв. Також це стовідсоткова пільга на комунальні послуги, що надаються нашими комунальними підприємствами. Це водопостачання, водовідведення, управління відходами і управління багатоквартирними будинками. А також це почесне запрошення на всі заходи як почесних гостей відповідних, відповідно почесного громадянина та членів його сім'ї. Правом на, правом скористатися цими пільгами має сам почесний громадянин за наявності посвідчення і пред'явлення його, а також члени його родини з першого ступеня спорідненості. Це батько, мати, діти, дружина, чоловік, вдова, вдівець у разі смерті, загибелі або у разі присвоєння посмертно цього почесного звання.
Для того, аби скористатися вище зазначеними пільгами, як от безкоштовний проїзд у громадському транспорті, необхідно пред'явити посвідчення. Щодо розповсюдження пільг на членів родини, у кожному конкретному випадку члени виконкому прийматимуть окремі рішення.
За зверненням відповідних осіб із додаванням документів, що підтверджують статус родинних, родинного зв'язку з почесним громадянином і підтвердженими документами щодо користування комунальними послугами, навчання дітей у закладах освіти і Навчання в музичній школі.
Тобто ці родини, наприклад, якщо загинув захисник, в нього є сім'я, діти, а також мама, батько, то вони не сплачують жодних комунальних послуг, мається на увазі комунальних послуг, які надає міська рада. Тобто це вода, водовідведення, квартплата і вивоз сміття. Нульова на оплата. За електроенергію це державні, це не, не, не міський платіж. Електроенергія, газ, це не, не ми, на жаль, це нараховуємо. І також харчування, там інші, інші нюанси, проїзд безплатний і так далі. Тобто такі от речі ми робимо, і для цього необхідно буде кожному заявнику подати заяву, причому це і родина, жінка з дітьми, і мама, і батько. Тобто не тільки один або хтось інший, бо е, можуть жити і ті, і ті в місті, і так далі. І, в принципі, е, ми маємо таку, скажімо так, повинні шану проявляти і до родини, і до батьків загиблого героя. Отака пропозиція. Да, для нас це будуть певні видатки з міського бюджету. Ми будемо їх компенсувати чи будемо за рахунок підприємств відносити?
Е, У нас в е, проєкті рішення прописано, що видатки на надання пільг покриваються за рахунок бюджету Тростянецької міської територіальної громади.
Тобто комунальні підприємства будуть фіксувати, тобто нам рахунки надавати там, наверное, раз в місяць чи раз в рік, подивимось по ситуації. Наприклад, ЖЕК, там буде у нас дев'яносто там, чи вісімдесят, чи скількись там подань по квартплаті, ми оплачуємо його рахунок відшкодування наданих пільг за статус почесний громадянин Тростянецької громади. Ми його відшкодовуємо.
За більш детальною інформацією слід звертатися до Тростянецької міської ради або до помічника ветерана.